О, пошла жара.
Тук-тук.
І пішов.
Хазяїн.
Ага, хазяйка! І тут сюрприз Петі. Сусідка Галя приходить, яка завжди мене накручує. Ти скільки нерви мені вчора витріпала в парілці, привіт!
Привіт! Ну як тебе работа? Виповняємо?
Іди поможи хоч трохи.
Помогти чи що?
Да.
Ні.
Я ж думав, що прийшла по-людськи помогти, вона прийшла
Провірить, що змінилося, чи він справляється зі своїми ж обов'язками. Борщ варив?
вгостить.
Ти що?
Вона думала, що я забив. Ну тут Петі борщик наварений, наліснички отрепіжені, все, узварчик, все як в лучших домах Парижа Лондонеза.
Що робиш?
Качку пісюрю.
Чуєш, а це я хочу подивитися, як же ж ти її вичинятимеш оце?
Як вичиняю? Півсраки обрубаю, різким движенням прижимаю. Воно тільки шух у відро і вилетіло все начиння.
Хай Бог миле, ти що здурів, чи що ти будеш дітям давати качку з какашками?
Цього. На що робить?
Ладно, работай, гарно смали, щоб діти пір'я не наїлися.
Спасіба, морально піддержала.
Пока-пока.
Попутного вітра тобі в сраку. Я вже свободно дихнув. Проблема одне мучить, на душі ж воно кошенята шкребуть. Потрать же, потрать. Обрубав, подивись, кишки не випадають. Що я роблю? Хватив, витягнув все начиння, змив водичкою. Треба ж її приготувати. Я не знаю, що воно таке, що туди вкидати. О! Універсальна приправа, курина. Ну, качка це соль лишня ніколи не спеціями не помішає. Що за присюрим таке, що охнемо? Що було під руками, всім натирав. Кулінаром ще буду рецепти будуть дзвонити передой. Таке стече. Пєсть! Виходить полукопчена. Все, я щасливий чоловік, а далі все пиль для мене. Щоб ти гарно вдалась, ідемо в духовку, лягаємо. Підсмажимося. 300 градусів лупив зразу, на полтора часа. Ну, печися, як побачимо, яка буде смакота. Думаю, мать його заново. Головне, щоб не згоріла.
Як почало воно диміть.
Та, чого тебе повна хата диму?
Твою царя мать. Бо горить щось, а горить це моя качка. Збив на 200 градусів, полтора часа. А, ну нормально, запік, бо це ще вже починаю я рецепт розказувати. Мене хтось купить.
Тоді я давай ламати, а в мене руки остановились. Як подивився на ту качку, ой, збоку пірячко, оказується, пригорене. А це в тебе рецепт спеціальний, щоб оце воно підгорена волосня була.
Ну а як же делікатес?
Мастер-шеф. Я сам від себе не ожидав.
Якби не та срака, то взагалі була шикарна.